Ого.
І так, куди ми їдемо? А ми їдемо в polanicaZdrój. Значить, у Петра є там курси, будуть відбуватися курси, які йому призначили для того, щоб він міг підтвердити спеціалізацію. Пластична хірургія. 5 днів. А я взяла собі відпустку і буду там відпочивати з ним. Отже,
Хтось би сказав пильнувати чоловіка.
ні, не пильнувати чоловіка. Просто чоловік сам мене запросив, сказав, давай, їдемо, подивишся той курорт, може, щось познімаєш. Ну, я думаю, що би ні. Так що їдемо, будемо вам поступово все розповідати. Зараз я знімаю на свій телефон Samsung S21 5G. А як ми будемо десь гуляти, то ми будемо знімати на таку камеру, яка називається DJI Pocket 2. І думаю, що ви зразу відчуєте різницю і побачите, наскільки якісніші відео, наскільки плавніші. Бо останнім часом ми їздили в Грецію, їздили на Майорку і не мали тої камери. І тепер, як ми пару кадрів зняли, ми побачили різницю, наскільки це все плавніше і гарно виглядає. Крім того, там є мікрофон, і якщо буде сильний вітер, ми будемо мікрофон використовувати.
А може і немає різниці між тою зйомкою, тому що ми на твій телефон знімали в HD. Через те, що це простіше потім для пересилки і формування відео. Крім того, ти відео формуєш в телефоні, в програмі, яка їсть якість, і в результаті виходить така собі середня якість того відео. Но ти можеш на свій телефон теж в 4К, наприклад, знімати, так як та камера, а використовувати програму платну, яка не з'їсть тобі якості.
Але
От і треба буде порівняти.
йдеться ще про то.
В одному відео треба буде одне відео зняти куски тим, куски тим, оголосити, які куски тим, які куски тим. Ти розумієш, про що я говорю?
Так.
Щоб потім порівняти, чи дійсно є різниця в якості, чи нема. Може, твій телефон
Ну тут йдеться не про навіть якість, а про плавність, тому що та камера, вона має гімбалу. Тобто таке, що воно...
Ну там є такі функції, яких в телефоні любому немає.
Так. Ні, ну чого? Типа кажуть, що в айфоні є цифрова стабілізація. Ну, але все одно такі кадри, як тою камерою, то айфоном не знімеш. Так що ми спробуємо.
Я кажу, є якісь такі функції, яких немає в жодному телефоні.
Так.
Ну, ті, що дає гімбал.
Отже, кому цікаво, то запрошуємо, тому що я думаю, що в нас тепер буде набагато якісніший контент. Бо навіть моя дочка Вікторія подивилася, оцінила і зразу сказала, так, набагато якісніше. Так що вона така цінитель, знаєте, якісної відеозйомки.
В тому що
Отже, провіримо.
ти подивилася на відео в 4К.
Да. Але розумієш, в чому справа, що в моєму телефоні, можливо, і можна зняти в 4К, але, по-перше, дуже мало пам'яті.
Порівняно з відео 720.
Там буквально одне відео на 4 хвилини займає 4 гігабайти. І, по-друге, я не можу формувати то в тій аплікації в телефоні, тому що вона мені потім каже, що у вас замало місця вже в пам'яті в телефона, в пам'яті. Замало місця. Не так, якби в вбудованій карті пам'яті, а в самої пам'яті телефона не вистачає, щоб змонтувати відео на 4 хвилини.
Угу. Угу. Ну.
Розумієш? Отже, побачимо одним словом. Ми їдемо зараз з Хшанова в бік, це в бік Катовіц чи в бік Кракова?
Бік Катовіць.
В бік Катовіц.
Ну бо то та Поляниця то біля Вроцлава недалеко.
Ага, біля Вроцлава, бо я навіть не знаю, де воно знаходиться, але знаю, що десь близько 300 кілометрів.
Угу.
І тут, бачите, в бік Вроцлава така черга.
Ні, там 256 щось таке.
Ну,
Ну, 3 години їхати.
3 години так. 3 години так, щоб не спіша нормальним темпом їхати.
Угу.
І бачу, що ми вже довше будемо, бо тут ще черга.
Та нічого.
Але добре, що хоч дощу не падає.
Угу.
Вон там песик їде. <laughs> Прикол. Прям шофер собі за руль песика посадив. А ми вже під'їжджаємо. Тут платний проїзд, але ми маємо аплікацію.
Прикарпатський експрес поїхав.
От бачите, вся оця черга, то вони не мають аплікації, вони мусять платити за проїзд в тих кабінках. А ми маємо аплікацію, яка з'єднана з нашим банком, і тільки ми проїжджаємо, от зараз нам загориться світло, ми навіть не зупиняємося, бачите? І ми поїхали.
Я взагалі не розумію, чому люди не хочуть ту аплікацію собі зробити. Адже там дешевше навіть на 3 злотих.
Дешевше, так 13 злотих, а з аплікації 10.
Та з аплікацією 10? Ага, було недавно 9, то вже подорожчало трошки. Отакі то справи. Їдемо по трасі. Щасливої нам дороги. Ми вже їдемо 1,5 години. На жаль, корок на дорозі. І нас постійно десь з дороги хотіло збити. Але нічого. Ми їдемо. Небо дуже гарне. І там бачу внизу машин багато, теж показує, що там корок.
Аварія.
Там видно збоку якась аварія. Зараз, якщо вдасться засняти, то покажу вам. Думаю, що я нічого не зніму, бо тут машина їде. Але щось я не бачу там ніякої аварії.
Не знаю.
Нема ніякої аварії.
Той, що стояв на сигналах, то вже поїхав.
Угу. Вже поїхав. Ага, може там?
Той теж включив, виключив сигнали і поїхав. От вони перестраюються в наш бік.
Ага. Не знаю, що це таке. От дивись, як він їде, він прямо і підрізає його.
Ну.
Причому там підрізав, як виходив, і тепер тут підрізав. Другий раз.
Странно.
Дивно, правда?
Угу.
Дуже люблю знімати небо. Таке гарне. Захід сонця, схід сонця. Ми їдемо і чуємо якоюсь олією, запах якийсь олії. Це, напевно, якась рафінерія, тут, напевно, олію роблять. Бачите, як гарно?
Мені дріжджами, булочками пахне.
Ну, або може хлібзавод, слухай.
Та де то не хлібзавод?
Za 600 metrów na rondzie drugi zjazd.
От яка гарна. Так то не видно, а так видно. Заклад продукції етанолу. О!
А, вот що дрожжами пахне.
Булочка.
То вони то спірт роблять.
Ой, ну краще б нам в Хшанові смерділо цим, ніж бензиною, що в нас там рафінерія бензину, правда?
Ну.
Ну, але то було би теж, Віта би казала, що
Де то сюди?
Знов їй апетит би піднімав. Ми їдемо, а тут дуже крутий спуск. Писало, що 40.
Вуха закладай. Та ми їдемо вже півгодини вниз. Куди ми їдемо?
Дуже крутий спуск.
Za 400 metrów na rondzie drugi zjazd.
Дивіться, який крутезний спуск. Може, так не видно в тому телефоні, але нам дуже видно. Може, так краще буде видно. Скоріше всього, що це вже Поляніца місто. PolanicaZdrój, тому що нам лишилось 15 хвилин до нашого місця знаходження. Отже, скоріше за все, що це Поляніца.
Skręć w lewo.
Ось таке містечко вечором так виглядає.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Ну, що я вам скажу, зразу так, з огляду на то, які дороги, ну так не дуже, не дуже.
Забери, забери.
Skręć w prawo.
Такі трошки горбисті дороги.
Za 600 metrów na rondzie drugi zjazd.
Ні, це ще не polanicaZdrój, це місто Клодзько. Так що ми помилилися. Тепер я ж побачила, коли кафе називалося Клодзька Ружа. Це місто Клодзько. Так. Палац Кам'янець. Ще немає Поляніці Здруй. Так, ми приближаємося до Поляніці Здруй. Вибачайте за зйомку, це така дорога. Нічого не видно, крім дороги. PolanicaZdrój. Вітами. 3,28 тут газ. Так, я думаю, що ми зараз приближаємося вже до нашого готельчика чи квартири, не знаю, що ми там зняли, зараз подивимося. І вам все покажемо.
Так, ми приїхали. Напевно, оцей наш готельчик. Я так думаю. Так, і так ми маємо кімнату номер 6. От тут такий величезний будинок на декілька кімнат. Кімнатка невелика, дивіться, ось. То вже ми наші речі поприносили. Подушки теж наші. Значить, от така от була тут постіль. Фіранка. Так, тут шафа, телевізор, стіл, якась тумбочка, два крісла, чайник. Це ми стільки їди понабирали. Це моя сумка, це речі, а то дві торби їди. Так що на 5 днів нам може і вистачить. Ну, ми просто мали багато в холодильнику їди. Так, тепер ванна. Дивіться, як гарно, чистенько, душова кабінка. Все прекрасно. Рушнички. Тут батарея вже тепленька, бо 13 градусів було на вулиці. Так, тут, бачите, умивальничок, мило, все файно. Так. Так що нормально. Я думаю, що нормально. Нам тут не треба сильних якихось умов дорогих, тому що ми приїхали сюди, щоб побачити курорт. Петро приїхав, щоб повчитися. О, там навіть тумбочка маленька є. Ага, єдине, чи тут є розетки. Бачу одну розетку, але вроді подвійна. Та розетка, а тут, а з того боку нема розетки. Ну нічого, якось будемо давати собі раду. Йдемо подивимося на кухню. Так, це кухня для трьох кімнат. О, прошу дезінфікувати руки. Тут навіть є як дезінфікувати. Тут тумбочка. В тумбочці якісь приправи, цукор, олія. Так, інтернет тут є. Холодильничок. Ніхто нічого не має, зараз ми його заложимо цілий. Так. Ну, тут нормально. Бачите, банячок, якісь тарілки, мікрохвильовка. Все, що потрібно, є. Плиточка електрична. Не знаю, чи вдасться в неї борщ зварити, але я попробую. Пральна машинка, дошка, сушарка. Тобто все, що потрібно.
Ось ложки, вилки, дошки. Так. Тут якісь горнятка, тарілки, баняки. Тут, напевно, смітник. Так, тут смітник. А тут... О, тут можна теж щось поскладати. Так що все є, що потрібно. Основне, що недорого. Ага, тут ще є утюжок і є ще вентилятор. Ну і там ще є дві кімнатки. Так що такі справи. Нормально, чисто, нічим не воняє. Нормально. Я задоволена, тому що за таку ціну так уютненько, чистенько, файно. І ми собі тут 5 днів поживемо, 5 ночей.
Можна там комп'ютер поставити. Твої речі. Раз.
Ти так гарно все поскладав, поки я готувала їду.
Твої речі два і рушники.
Добре.
То з сумки, то з пакета, а то моє.
Угу. На самому низу, бідняжка.
Ну, там є ремінець, наушники.
Ну. Слухай, ми не взяли продовжувач, шкода, а там тільки дві розетки, бачиш?
Ну, вистачить, бо ми можемо завжди поставити в разі чого на зарядку павербанк, а від павербанка вже тоді.
Ну, добре. Не кричи. А там знизу є ще дві розетки, бачиш?
Ну і вистачить.
Ну.
І вистачить.
Отже, ми вже все поскладали. Все у нас тут гарненько. Наші подушечки з дому.
Я тобі скажу, за 500 злотих на тиждень, на 5 ночей.
На 5 днів. Ну, це дуже файно.
Це взагалі дуже дешево.
Ну. От ми вже собі їду приготували, бачите, канапочки з червоної рибки, ковбаску, яєчка, салатик, чайчик.
На двоїх.
Все ми зараз будемо їсти. Ми такі змучені.
Дуже зручно, що у нас там всі речі помістилися.
Так.
Наші, одіж, все вмістилося.
Так, тут помістилася одежа,
До речі,
тут капці.
тут був. Тут ти казала, чи буде.
Ай, тут, знаєш, тут такий фен, що він дуже довго, а мій такий потужняк.
Ну, такого, як у нас тут нема, та, але тут фен тут.
Ага, фен тут.
Там розетка.
А плойка? То я добре, я собі найду.
Плойка там.
Ага, добре.
Ну все.
Ну, файно, люкс, мені подобається.
Я задоволений.
Я тобі скажу, тут шуму не проникне двері.
Так?
Так, тому що важкі, тому що я чайник як включила, він дуже сильно шумів, але як двері закриті, взагалі не було чути.
Не важкі? Він шумить як. Ну.
Так що все добре.
То бачиш піддача, але тільки кусочок, а так нормально.
Так. Головне, щоб на ліжком не було піддачі.
Тільки твою лампочку, не знаю, не включай, вона щось повисла дуже. Не видно.
Думаєш?
Так.
А мені не треба, мені вистачить.
Не треба. Тільки ти не маєш тумбочки. Але ти можеш зато встати.
А мені не треба. <laughs> Дякую, за то я можу встати.
Ні, ну бо якби тут була далі стіна, то вже.
Угу.
А як ми в тихах заходили з ніг.
Засувалися, засувалися, ну.
Ну все, в принципі, ми можемо вже
Добре. Приступати до трапези.
до трапези.
Давай скоренько їмо, лягаю спати. Тобі завтра на яку годину? На 7:30, так?
Не на 7:30, а на 7:00.
Ой-ой, ну добре. Все тоді.
Зараз подивлюся, де то є.
Все тоді їмо. Нам смачного і добраніч всім.
Ой, який я гарний пострижений.
Ну, а я собі чолку сама постригла. Так що так, все, лягаємо спатки. Верніше їмо і лягаємо спатки. Всім добраніч.
Ой, то вже 10:30.
Так. До речі, ми їхали дуже довго, тому що були корки на дорозі, постійно ремонти якісь. І ми їхали від 5 до 9. Дуже довго. Так.